У повній нічній тиші пролунав звук скла, що б'ється. «Ще голосніше можна?» – невдоволено пробуркотів Андрій, високий худий хлопець років 17. «А то не всі в курсі, що ми сюди ліземо. Але як я тобі без звуку розіб'ю металевий замок?» – відповів йому Євген, його друг та однокласник. «Хлопці!» – прошипіла Кіра, однокласниця хлопців та сусідка Андрія. «Мені здається, від вашої лайки шуму більше, ніж від цього клятого замку. Заткніться нарешті. Хотілося б якось уникнути поліції та арешту за незаконне проникнення, то давайте тихіше і швидше». Дівчинка мерзлякувато здригнулася, чи то від холоду, чи то від страху. По-перше, вона справді боялася, що їх можуть упіймати з брухтом і молотком біля чорного входу покинутого театру. По-друге, її з самого ранку мучило якесь тривожне передчуття з приводу цього їхнього заходу. «Я все!» – вигукнув задоволений собою Євген. «Та не кричи ти!» – хором прошипіли на нього Кіра та Андрій. «Все, все, мовчу, заходимо». Андрій зі скрипом відчинив старі металеві двері, покриті фарбою, що облупилася, і багаторічними шарами оголошень і графіті. Друзі прослизнули у темну вузьку щілину і потрапили в сірий холодний коридор. Темно було, хоч око виколи. Кіра запалила ліхтарика на смартфоні, Євген дістав з великої кишені толстовки повноцінний ліхтарик палицю і теж увімкнув. Компанія з цікавістю почала озиратися на всі боки. Старі, ще радянських часів афіші, кілька рядів поїдених міллю та пацюками оксамитових крісел, письмові столи, поставлені один на одного. Загалом стандартний мотлох комори для мотлоху, який принесли сюди років 40 тому, щоб скористатися ним через пару місяців, але так і не повернулися за цим всім добром. «Ну і що ми тут шукаємо?» – похмуро запитала Кіра. З кожною хвилиною ця прогулянка подобалася їй дедалі менше, чого не можна було сказати про хлопців, які з захопленням озиралися на всі боки. «Та нічого конкретного», – відповів Євген. «Просто знімаємо все поспіль, це місце само по собі перлина». Друзі рушили вглиб коридору, спотикаючись за якісь книги та зошити, уламки якихось меблів, рулони з афішами, що впали. За кілька хвилин шляху по сирому темному коридору вони вийшли до сходинок. Друзі піднялися ними, пройшли ще кілька підсобних приміщень і опинилися в гардеробі. Порожні вішалки з поржавілими номерками і чиясь стара парасолька залишена на стійці. «Сюди що, взагалі ніхто не заходив з того самого вечора?» – здивовано спитала Кіра. «Ну невже ніхто до нас не зацікавився цією будівлею? Я чекала побачити тут купу графіті та сміття, та жодних слідів того часу, а тут прямо все наче завмерло. Так, сам здивований, пробурмотів Андрій, нишпорячи ліхтариком по приміщенню. Друзі вийшли у величезне фоє з великими колонами, прикрашеними ліпниною. Вздовж стін стояли оксамитові крісла, брудні, поїдені міллю і вкриті пліснявою та товстим шаром пилу. У фоє було несподівано світло. Друзі підняли голови і побачили вгорі величезний вітраж з різнокольоровими шибками та химерним візерунком. Через нього пробивалося місячне світло. «Оце круть!» – видихнув Андрій, ввімкнув камеру і почав знімати вітраж. Раптом почувся якийсь тріск. Женя гучно закричав: «Народ, обережно!» Хлопець різко відштовхнув у бік Кіру та так сильно, що та проїхала по підлозі кілька метрів і відлетіла до стіни, боляче вдарившись ногою об крісло. Потім схопив Андрія і впав разом із ним у протилежний бік. «Ти зовсім охренів! Камера!» Обурений голос Андрія потонув у гучному тріску. Через секунду будівля здригнулася від дзвону розбитого скла. Весь вітраж скляним градом обсипався на підлогу, покривши все фоє великими уламками та дрібним скляним пилом. Друзі сиділи в протилежних кутах приміщення, боячись поворухнутися або вимовити хоча б слово. Вони були в повному шоці. Кіра повільно підняла погляд на дірку в стелі, де зовсім недавно були різнокольорові шибки, а тепер виднілося темне небо. Аж раптом на ґратах, до яких кріпилося скло вітража, майнуло кілька ніг у пуантах. Кудись у кут шмигнула біла спідниця, і все зникло з поля зору. «Хлопці, що це за хрінь? Там на ґратах була балерина!» «Але ж це театр», – прийшов до тями нарешті Андрій. «Тут скрізь зображення балерин». «Та не в тому сенсі», – роздратовано відмахнулася дівчинка. «Тобі з переляку здалося», – зупинив Кіру Женя. «Ну звідки тут балерина, та ще й на даху, та ще й жива?» І хлопці засміялися. «Чорт, камера!» Андрій засмучено дивився на розбиту камеру. «Вибач, але я повинен був», – почав Женя. «Та ні, бро, дякую тобі», – зупинив його друг. «Ти взагалі нас врятував». Андрій кивнув на купу битого скла. «Але знімати тепер справді нема на що». «Ну давайте хоча б на смартфони», – запропонувала Кіра. «Потім повернемося і знімемо ті самі місця на камеру». «Чудова ідея, дякую». Кіра і Андрій встали і стряхнули з одягу пил та дрібне бите скло, і компанія закульгала на великі парадні сходи, що вели на другий поверх. Андрій знімав все на смартфон. «О, це що?» – пробурмотів хлопець. На екрані смартфону, камера якого була спрямована на темний коридор першого поверху, промайнуло щось біле. «Що там?» – витріщилися в телефон Кіра та Євген. «Та щось промайнуло, ну, певно, глюк», – промовив Андрій. «Ти впевнений?» – здивовано запитала Кіра. Через плече друга вона явно бачила, як на екрані смартфону прослизнуло щось або хтось у білому одязі.
Щось або хтось. Від цієї думки у дівчинки пробіг спиною холод. «Так, хлопці», – вже налякано сказала вона, – «що саме вас тут цікавить? Давайте швидше знімемо потрібне приміщення та підемо звідси нахрін без зайвих екскурсій». Ну тоді гримерні та великий зал, не задумуючись, в унісон сказали Андрій та Євген. Ну і де це все знаходиться? Спитала Кіра, напружено озираючись. Здається, десь на горі, вказали хлопці в бік широких, колись явно дуже гарних сходів, які тепер, як і вся підлога у фоє, були усипані битим склом з вітражу. Компанія рушила сходами. Під ногами хрумтіли осколки скла та якесь старе сміття. Піднявшись на другий поверх, друзі почали розгублено озиратися на всі боки. З великого фоє в різні боки розійшлися три коридори. Кожен з них потопав у темряві, а сам хол другого поверху освічувало величезне вікно у стелі, в якому нещодавно був вітраж. Тепер там було видно лише нічне небо і яскравий місяць. Андрій посвітив ліхтариком в правий коридор. «Може, туди? Ну, наче у нас є вибір», – невдоволено пробуркотіла Кіра. «Дістати ж план будівлі не дано, чому б не поблукати тут кілька годин? Раптом все ж таки нам пощастить зламати собі що-небудь або отримати шматком стелі по голові». «Ну чого ти?» – ображено запихтів Євген. «Ти ж знала, що ми йдемо не до парку на прогулянку». «Та знала, сама винна, що дала втягнути себе в це», – пробурмотіла Кіра і підняла руки на знак примирення. Тьмяний промінь світла від ліхтарика вихоплював із темряви двері, забиті дошками. Куди б друзі не намагалися увійти, всюди було заколочено. «Чорт!» – пробурмотів Андрій. «Від кого вони все це заколочували?» «Так, дивно», – погодився Євген. «Тим дивніше, що за всі ці роки тут явно ніхто не лазив. Ну, принаймні, якщо хтось і забирався сюди, то дуже давно». «Дивіться!» – вигукнула Кіра. Там діра внизу у двері. Ми зможемо пролізти. На дверях, правда, ніяких табличок, але ну раптом там одна з гримерок, або шлях до них, або до зали, або ще щось цікаве». Дівчина знову почала відчувати страх і роздратування. Темний вузький коридор, забиті двері, та й уся ця будівля загалом пригнічувала її і лякала. Підлітки по черзі лягли на підлогу і проповзли через пролом в двері до невеликого приміщення, освітленого тьмяним світлом місяця та вуличних ліхтарів, яке потрапляло сюди крізь брудні вікна. Кіра озирнулася і закричала. Після неї закричали й Андрій та Євген. Перед ними стояло близько 10 постатей у балетних пачках, ніби застиглих у позах із балету. Витончено скинуті руки, витягнуті спини, пригнуті або відведені назад ноги. Андрій тремтячою рукою підняв з підлоги ліхтарик, увімкнув його і направив на постаті балерин.
Фух, твою ж мать, полегшено зітхнув він. Та не волайте, гляньте, це ж манікени. Справді, вся кімната була наповнена манекенами, у колись білосніжних, а тепер покритих товстим шаром сірого пилу сукнях. Білі вбрання, схожі на хмаринки, були прикрашені білим пір'ям, блискучим камінням та численними шарами тюлю та мережив. Як гарно, прошепотіла Кіра і, вімкнувши спалах у камері смартфону, зробила кілька знімків вбрання. Євген тим часом нишпорив по стіні приміщення ліхтарем. В іншій руці він тримав смартфон і знімав якісь портрети в гарних дерев'яних рамах під шибками, вкритими товстим шаром пилу. Дивіться, тут фотки співробітників театру та артистів. От цікаво, адже багато хто з них досі живий, але їм вже років по 80, а інших навпаки вже немає в живих. Чорт! Вигукнула Кіра. Ось саме це мене й напружує. Ну озирніться навколо. Театр немов покинули одразу на хвилину і більше не повернулися. Ну ніби всі пішли з роботи наприкінці робочого дня, а на ранок забули, що тут працюють. Подивіться, чому не забрали ті самі фото зі стіни, чому не перевезли кудись усі ці сукні? Дівчинка обвела рукою кімнату. Вони такі гарні, напевно, дуже дорогі. Їх могли продати, віддати до іншого театру, зберігати в якомусь музеї. Чому це все таке цінне стоїть тут, усіма забуте? Таке враження, наче цю будівлю законсервували. Та навіть та парасолька в гардеробі. Мене все це якось лякає. Подивіться, ось навіть нитка у швейній машинці не зворушена. Ну наче костюмерка вийшла попити чаю і зараз повернеться до роботи. Справді, робочий стіл із швейним приладдям, нитками та тканинами виглядав так, ніби від нього відійшли годину тому, якби не товстий шар пилу і штукатурка, що обсипалася. Навіть чашка з чайною ложкою стояли так, ніби в ній стигне чай, який не допили кілька годин тому. Та ну, пробурмотів Євген, намагаючись знайти аргументи проти слів Кіри і не знаходячи їх. Закрили театр спонтанно, ну, мабуть, майно державне, яка співробітникам була справа до нього. Та це маячня, перейшла на крик Кіра. Ну навіть якщо так, ну як за 40 років сюди ніхто не заліз? Ви ж бачили, ми, три школяра, спокійно потрапили до будівлі, поколупавшись у замку 10 хвилин. Проте ніхто не зміг жодного разу за ці всі роки. Народ, тихо, промовив Андрій. Ви що, взагалі нічого не знаєте про цей театр? Ну, знаємо, що під час виступу щось трапилося зі сценою, будівлю визнали небезпечною та закрили на реконструкцію, але так нічого не зробили, невпевнено пробурмотів Євген. Ну ви даєте, там же така історія, почав свою розповідь Андрій.
Цей театр було збудовано ще в дореволюційні часи. Ця будівля завжди була театром. На той час тут проходили спектаклі, у яких була задіяна прислуга. На виставу запрошували друзів та рідних. Загалом це був такий собі театр самодіяльності. Потім донька власнику театру всерйоз захопилася балетом і почала набирати до театру справжніх професійних артистів, зайнялася режисурою та постановкою вистав. Вистави стали платними. Згодом весь вищий світ мріяв потрапити на спектаклі до цього театру і готовий був платити за це чималі гроші. Якось у театрі з'явилася дуже талановита дівчина. Вона танцювала так, що люди затамовували подих. Її гнучкість заперечувала всі закони анатомії, іноді здавалося, наче вона просто пурхає над сценою, не торкаючись ногами підлоги. Її звали Ольга Мессер. Ольга швидко стала примою театру. Їй давали найкращі ролі, найгарніші костюми, саме її зображення завжди прикрашало афіші, саме їй величезними кошиками дарували квіти шанувальники, саме в неї закохувалися чоловіки, які відвідували спектаклі. Але творче середовище – це завжди конкуренція та заздрість, і ті часи не були винятком. Інші артисти заздрили успіху Мессер і швидко не злюбили її. Примі почали робити всякі підстави, спочатку просто образливі, то пачку забруднять, то пуанти порвуть. Але з часом капості почали набувати жорстокості та навіть небезпечного характеру. Сіль і скло у пуанти, їдкі речовини, що просочують тканину і викликають хімічні опіки. Чим вище злітала популярність балерини, тим більше розлючувався колектив. І одного разу, коли вона танцювала в одному зі спектаклів, один із її партнерів налив олію на те місце, де Ольга мала танцювати свою партію. Той вечір закінчився не дрібним шкідництвом, а справжньою трагедією. Ольга послизнулася на олії і пошкодила собі ногу, але вона була справжнім фанатом своєї справи і продовжувала танцювати, думаючи, що нічого серйозного не сталося і що після вистави її в черговий раз поставлять на ноги лікарка їхньої родини. Дівчина зрозуміла, що сталося щось серйозне, коли побачила злякані очі і почула шепіт у залі. Вона опустила очі на свою ногу і побачила плями крові на білому трико та на підлозі сцени. Виявилося, що вона танцювала з відкритим переламом, але в куражі і від впливу адреналіну майже не відчувала пекельного болю. Вона зібралася обережно піти зі сцени, голова запаморочилася, вона підслизнулася ще раз, чи то на олії, чи то на власній крові, і впала, зламавши собі шию. Загинула просто на сцені, сяючою, як і жила.
Ефектно закінчив розповідь Андрій, обіймаючи за талію манекен у запиленій балетній сукні. Ого, ефектна казка, пробурмотів Євген. Але чомусь театр закрили не в дореволюційні часи, а десь у 80-ті. Та не казка це, мені це бабуся у дитинстві розповідала, а їй її бабуся. Їхні пращури працювали в цьому театрі і цю історію передавали наступним поколінням, гаряче доводив Андрій. А закрили через нещасний випадок. Точніше, він не один був, але останній був найжахливішим. Як не один? Які ще випадки? Напружено запитала Кіра. Ну, коротше, відколи загинула Ольга, у театрі почали траплятися всілякі неприємності. Не надто часто, ну, наприклад, раз на 2-3 роки хтось із артистів падав на сцені, щось ламав собі або серйозно травмував м'язи та зв'язки. І відбувалося це виключно в ті вечори, коли давали ту саму виставу, в якій загинула Ольга. Угу, ну це вже точно міські легенди, засміявся Євген. Та слухай далі, зупинив його Андрій. Останній нещасний випадок змусив взагалі закрити театр. Коли закінчилася вистава і усі артисти вийшли на уклін до глядачів, на сцену впало підсобне приміщення, яке знаходилося просто над сценою. Усю сцену засипало камінням, балками перекриттів та меблями, які зберігалися в підсобці. Більшість артистів загинула, решта залишилася каліками. Ну і вгадайте, яка вистава тоді йшла? Та, в якому танцювала Ольга? Тихо промовила Кіра. І ти вирішив розповісти це все нам саме тут і саме зараз? Ну, винувато розвів руками Андрій, я в містику не дуже вірю, думаю, це все низка збігів. Та пішов ти, роздратовано промовила Кіра. Раптом позаду Євгена почалася якась дивна метушня, ніби щось біле промайнуло в повітрі. Голову хлопця стиснули дві бліді руки з довгими чорними кігтями і різко крутанули її вбік. Пролунав хрускіт хребта, що ламається. Руки крутнули голову ще сильніше, в тому ж напрямку, і голова відірвалася від тіла. Білу пачку, присипану багаторічним пилом, залило кров'ю. Кіра несамовито закричала. Андрій різко спрямував ліхтарик у бік Жені і закричав ще голосніше за Кіру. Замість манекена на п'єдесталі стояла бліда дівчина у балетній пачці. Вона стояла спиною до друзів, але її голова та кінцівки були неприродно повернені в їхній бік. Її обличчя спотворювала звіряча гримаса. Очей в дівчини не було, у чорних очних провалах копошилися черв'яки, в жахливих синюватих руках балерина тримала відірвану голову Євгена. Раптом пролунав тріск, ліхтар Андрія заіскрив, скло та лампочка лопнули, і кімната поринула у темряву. Друзі на кілька секунд застигли, даючи очам звикнути до темряви. Потім Андрій схопив за руку Кіру і потягнув її до дверей, в яких у місячному світлі виднілася рятівна чорна діра, що вела до коридору.
Друзі кинулися до заповітного виходу, кімнату сповнило рухами. Балерини на п'єдесталах почали рухатися, похрускуючи кістками, суглобами й сухожиллями, що ламалися та рвалися, вигинатися і крутити головами навколо своєї осі. Вони почали ставати на чотири кінцівки і ламаними рухами рушили у бік дверей. Андрій швидко повалив Кіру на підлогу і проштовхнув її в пролом у двері, і поліз сам. Раптом одна з моторошних танцівниць схопила його за ногу і почала тягнути назад в кімнату. Кіра вчепилася в його руки і тягла в коридор. Дівчинка плакала і кричала від жаху, безсилля та болю в руках. Сил майже не залишалося. Раптом Андрій зміг підняти вільну ногу і щосили зарядив тварюці у балетній пачці по голові. Моторошна голова з порожніми очами відлетіла від понівеченого тіла, і чудовисько на мить послабило хватку. «Кіра!» – відчайдушно закричав Андрій. Дівчинка з останніх сил потягла друга за руки, і він опинився в коридорі. Друзі швидко підвелися на ноги і побігли коридором у бік фоє. За їхніми спинами лунала метушня, тріск, крехтіння і моторошний сміх. У дірку в двері намагалися пролізти моторошні балерини. «Чорт, чорт, твою матір!» – голосив захеканий Андрій. «Що за хрінь трапилася?» Євгену відірвала голову напівдохла балерина. «Ти ж там був, чи ти сліпий?» – крикнула вслід захекана Кіра, вдарила Андрія кулаком у грудь і розплакалася. «Якого біса ми сюди полізли? Андрій, навіщо?» «Тихо, заспокійся. Нам треба вибиратися звідси», – робко бурмотів Андрій. «Раптом вони так і нас так само». Перелякана Кіра витирала сльози. «Що це взагалі? Хто це? Якісь перевдягнені психопати? Ну не можуть це бути зомбі». Потім про це подумаємо, намагався заспокоїти подругу Андрій. Треба вибиратися. Друзі завмерли посередині коридору. Позаду все було тихо. Потвори або відстали від них, або причаїлися. Або ж друзі з'їхали з глузду, та їм вся ця хрінь взагалі примарилася. Кіра та Андрій несміливо попрямували до сходів, постійно світячи по боках ліхтариком і раз у раз озираючись. Сходи. Вони почули якийсь незрозумілий гомін внизу. Перегнувшись через перила, Кіра побачила, як по сходах, на руках та ногах, хто животом вниз, хто спиною, повзли жахливі дівчата та хлопці у балетних трико та пачках. З їхніх ротів витікав огидний темний слиз, з порожніх очних отворів падали черв'яки. Господи, Господи! Кіра хрестилася і тремтіла, як осінній листок. Андрію, їх там дуже багато, Боже! Андрій перехилився через перила. Ох, твою мать!
Так, отже, сходи не варіант, перелякано дивився на Кіру хлопець. Дивись, дівчинка вказала рукою за його спину. Он якісь величезні двері. Може, то зал? Діти підійшли до дверей, приклали вуха до них і прислухалися. За дверима чулася якась тиха музика, метушня на сходах все наближалася. З'явилися синюшні руки, що хапаються за поручні. Часу на роздуми не було. Андрій штовхнув одну з важких височенних дверей, і вони з Кірою прослизнули до зали. Намагаючись не рипіти і не стукати, друзі прикрили двері. Вони потрапили у великий холодний, з ароматом старого дерева і цвілі зал. У величезні високі вікна падало світло вуличних ліхтарів та місяця, тож у приміщенні було досить світло. До того ж над сценою горіла купа свічок. «Хто це все запалив?» – прошепотіла Кіра. «Вгадай», – злякано відповів Андрій. Несподівано звідкись тихо залунала музика зі знаменитого балету. Брудні, рвані, покриті пилом та пліснявою, колись бархатні куліси стали з жахливим скреготом підніматися над сценою, оголюючи погляду друзів кошмарне видовище. Над сценою, яка все ще була завалена уламками злощасних перекриттів, які поховали під собою артистів театру років 40 тому, виднілася якась постать. Друзі, наче зачаровані, спустилися на кілька рядів під центральним проходом і з жахом прикрили роти долонями. Над сценою, на мотузках, ніби маріонетка, висіло тіло Євгена, одягнене в балетне трико, залите кров'ю. Окремо над тілом висіла голова. Голова колихалася, ніби маятник, і ніяк не могла зіткнутися з шиєю. Кіру знудило, вона почала плакати, тихо підвиваючи. Музика почала звучати голосніше. Хтось, смикаючи за мотузки, привів тіло Жені в рух, намагаючись імітувати танець. Кіра почала несамовито кричати, розмазуючи по щоках сльози. Вона, здається, почала божеволіти від цього видовища. Андрій обійняв її і притиснув обличчям до грудей, щоб вона не бачила кошмар того, що відбувається на сцені. Підлітки не розуміли, що їм робити. За дверима, мабуть, ці потвори. Залишатися в залі теж небезпечно, та й від одного видовища на сцені можна зійти з розуму. Раптом мотузки послабшали, важка голова Жені впала на підлогу з глухим стукотом. Потім тіло плавно піднялося на ноги і почало незграбно рухатися до друзів, що застигли на місці. Коли те, що залишилося від Євгена, наблизилося, стало зрозуміло, що тіло не йшло самостійно, за ним ховається щось у балетній пачці.
Воно несло за комір тіло і тримало за волосся голову. Це щось йшло спиною вперед, вивернувши кінцівки та голову в неприродній позі. Раптом моторошна балерина відкинула вбік голову Жені. На її місці з'явилася страшна морда без очей. Ольга Месер вишкірилася в страшній гримасі, чи то злості, чи то посмішки, і відкинула й тіло. Зробивши кілька страшних ламаних па своїм скаліченим тілом, вона рушила до друзів. Андрій та Кіра розвернулися і кинулися до виходу із зали. Бігом до сходів, вниз через гардеробну, у темний коридор, що веде до чорного виходу. «Чорт!» – завмерла на вході в коридор Кіра. «Андрію!» – прозаїкалася плачуща дівчина. «Там дуже темно, мені так страшно». «Мені теж страшно», – зізнався Андрій. «Але у нас немає виходу. Смартфони та ліхтарики ми десь втратили. Це єдиний вихід, доведеться наосліп. А раптом вони й там», – прошепотіла Кіра. «Я не думаю. Там було порожньо, коли ми прийшли. Що заважало їм напасти одразу?» Друзі зробили крок за поріг і зробили ще кілька кроків. Попереду майнуло щось біле, пролунав звук сухожиль і суглобів, що ламаються. Двері за спинами друзів з гуркотом і скрипом зачинилися. Порожніми темними коридорами театру пролетів несамовитий крик Кіри та Андрія. Пильний диск платівки обертався на старому програвачі з жахливими шумами та перешкодами, голка знімала з чорного вінілу звуки балету. Від цих шумів та спотворень мелодія звучала максимально лякаюче та неприємно. У залі пролунали оплески та жваві голоси, змішані з хрускотом кісток. На поїдених міллю сидіннях у найжахливіших позах сиділи артисти театру, усі балерини та балерони і загиблі за довгі роки. На сцені висіли три тіла – Євген, Андрій та Кіра. У Андрія залишилася тільки одна нога, друга висіла поруч на мотузці. У Кіри були відірвані обидві руки. Вони висіли поруч із плечима і ніби піднялися вгору перед виконанням арабеска. Тіло Євгена уривком шиї ніяк не могло зіткнутися з відірваною головою. Вгорі, на балках, що залишилися від зруйнованої підсобки, сиділа спотворена Ольга Месер і розлючено смикала за грубі мотузки, приводячи останки підлітків в рух і змушуючи їх танцювати жахливий у своїй потворності танець. Вдячні глядачі вибухнули новими безладними оплесками та хрускотом кісток.